Чаєві будуть? А чайових дасте? Що ти спали? Я по главній.
Це так наполегливо там дзвонив.
Дякую. Ну що, мужики, всім привіт! Після такої довгої розлуки ми знову разом. Угу. Що вам хочу сказати? Що вам хочу сказати? Давно відео не було, да. На те були певні причини. Одна з них, я попав там в неприятну ситуацію, Д Т П. Сьогодні будемо працювати, бо давно ми не працювали, все болтається, непонятно як що. Взяв я тут перше замовлення з нашого Макдаку, шулявочки. Потім поїду в центр, буду працювати десь в центрі. Тому, братики, сьогодні в нас, блядь, кур'єрочка, як обично. Все по стандартику. До речі, перчаточки, а? Солідол? Солідол. Сьогодні зараз так на лайті, на лайті сьогодні буде. Поїхали, блядь. Так, мужики, дев'ятнадцятого липня Усик знову виходить у ринг. Цього разу вже проти Дюбуа. Минулого разу все закінчилось нокаутом, і Дюбуа запам'ятав, хто тут справжній чемпіон. Але цього разу ставки ще вище. Це не просто реванш, це бій, про який говоритимуть довго. Я, звісно, за Усика і поставив двадцять тисяч гривень на перемогу. Скрін прикріплю на екрані. І якщо ви теж в темі, маю для вас приємний підгон від джі джі бет. сто тисяч гривень бонусу до першого депозиту, п'ятнадцять тисяч гривень фрібету на ставку, швидке виведення, нормальні коефіцієнти, все чітко. Посилання з усіма бонусами в закріпленому коментарі під цим відео. Залишаю там усе, щоб не шукали. Мужички, ми вже майже приїхали, чуєш? Заїхали в якийсь тут гаражний кооператив чи що то воно таке, а? О, блядь, дороги мало йому. Зараз будемо визванювати нашій бджілки, яка замовила наше замовлення. Алло, добрий день, це кур'єр, я вже на місці, де вас чекати?
Та там калітка, бачите?
Калітка, це у вас чотирьохповерхова будівля?
Ага.
Доброго, я тут. Ага. До речі, що там, в Одесу їде мужики? Бо там, бачу, мужики хотіли в Одесу. Чи вже мужики не хотять в Одесу, а? А?
Это не я.
Ні? Чо? Мужик, ти куди? Мужик. До речі, а ну, хвостик такий, давай, як вам? Імба? Чи ні? Ну, красиво ж, ну краще, чим було. Зараз тут прикріплю фоточку, як було раніше. То це хоч, ну, небо і земля. Ну, правда, нелегальний цей номер. Іде кентуха наша. У вас без решти? Тримайте. Дякую. Все, гарного дня вам. Чайові дві гривні. Ну.
Двоячка теж, блядь, на ход ноги. Добрий день. Прийшло нам наступне замовлення за сто двадцять, якийсь чил-міл в сільпо забрати. Там тисячу двісті готівочки. І ввести десь там на зоологічну, ну суть, недалеко, коротше. В центр їхати зараз так не буду. Просто не буду виключатися, буду возити отак все підряд, що попадеться під руку нам. Та ладно, не будемо спішити, реально не будемо. Бо кожного дня бачу, як якийсь мотоцикліст розбивається. Тому, дру-, друзі, мої любі, надягайте екіпірування, це дуже важливо. Я ось не вдів, бо в мене його нема, це по-перше. А по-друге, що дуже жарко. Ну якби було б, то вдів би, я думаю. О, що я так знімаю, хто там свистить? Ш- Що?
Права є?
Єсть!
Де ти стоїш?
Нормально стою.
Ні, не нормально. Це пішохідна зона.
Не нормально?
Пішохідна.
Це пішохідна, воно пішохідна.
Це пішохідна, це островок безпечності для пішоходів. Ну, взагалі, ну ніяк не для мопедів.
Да.
Як не для мопедів.
Да.
Перестав, будь ласка, отуда.
Хорошо, та ні, тут всі стають, просто думаю, що ні.
От стають, ну якщо права є, ну.
Як їбе нахуй. А то, що стоїть, то взагалі по барабану. Саме головне до мене. Ну ладно, що ми? Ми не агресори, розумієте? Ми спокійно сьогодні. А якщо він би так би подійшов, да? А йому... І все. Що тоді він сказав би? Ну хоча там тіпчик здоровий такий, чуєш? Ну я думаю, я пригну, якщо що, на моцика. Першу, другу, третю і все. Він мене не побачив. Оп. Все, поїхали. Давай. Оп. Диви, долбойоб. Що ти исполняєш, блядь? Ти що не бачиш, я їду? Вставай, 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 вставай. Сейчас ми, блядь, поговоримо з тобою, блядь. Ну що ти, блядь? Вась, що там?
Тебе не видно, що ти
Що ти исполняєш? Я по главній їду, блядь. В зеркала дивись ти, придурок.
Тебе не видно, світ включи.
Не видно? Ти хочеш по... А, клоун? Давай поговоримо. Алло?
Алло, здравствуйте, у вас доставочка на имя Никита.
Ага.
Пожалуйста, через сколько вы будете?
Через хвилин п'ять-десять.
Э, Пойдете, пожалуйста, со стороны парковки зоопарка.
Хорошо. Да-да-да, добре.
Все, хорошо, я тогда спускаюсь.
Ага, добро. До речі, це ж вже зробили, що можна по автобусній їздити мотоциклістам. Це взагалі кайфи, просто кайфи. І все, і тепер просто нам ніхто вже нічого не може сказати. Це реально, це тупо така імба. Пригнув собі, газуєш, тебе поліціянти не трогають, не зупиняють, нічого тобі не скажуть. А якщо цьому зараз отак їхати і подзатильника дати, а? Чи може він мені потім дасть? Ні? О, почув, почув мене. А ми що, робимо тут що чи ні? Бо то щось ми не якийсь не самий швидкий кур'єр виходить. А тут вже бистрий, виходить.
О, що ти там знімаєш, братішка? Давай, вставай. Да, добрий день. У вас без решти буде? Добро. А чайові там є? Чайові будуть? Не будуть? А, ну все, спасибо, гарного дня вам. Да, дякую. Здорово. Так, що у нас тут чайові реально будуть чи ні? тисяча триста двадцять. О, чуєш, так сорокеточка, то неплохо. То є файно, сто двадцять гривень за замовлення. І сорокетник чая. Пойдет. Так, закриваємо. О, на Подол їдемо. Поїхали. Сотня. Поїхали, поїхали, братішка. Ну, вона в шокі була, чесно кажучи, і я був в шокі. Я сам від себе такого не ожидав, що їй щось скажу. А я їй кажу, давай чай, ну знаєте, в Глово потрібно нагліти. Якщо ти не наглий, то і чайових ти не побачиш, правильно? Нічого, нічого, давай, давай. Здорово. Здорово. Добрий день. тридцять шостий. Все, дякую. Ну що, мужики, путь на Подольчик наший. Ого, ти що, Вась? Я чуть не вилетів. Це для нас дорожечка. Баба, баба, сідайте вже на пенсію. Так, ого. Оце я на пенсію пора сідати вже. Солоденьке окошечко таке. Тихо. Там Буратіно поїхав. Все, приїхали. Спасибо, братик.
Алло.
Алло, добрий день, це кур'єр, я вже на місці.
Э, добрый день. Э, сейчас, одну секундочку.
Ага, добро. Фу, якийсь він напрягає мене. Все, ми вже тут, виходить. Що-що? Добрий. На яке ім'я у вас? Тримайте, все, гарного дня вам. Сьогодні получили. Зненацька він у нас напав. Добрий день. сто дев'яносто два. Угу. Все, дякую вам навзаєм. О, братішка приліг. Ого, тут їхати. сімдесят гривень за це нам платять. Здрасте. Давай, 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 братішечка. Ти що? О, оце ми такі. Приколи, це опасно. Оп, окошечко, окошечко, оп, оп. Отут не надо. От прикинь, я зараз би летів би сотню, да? Бив би її нахуй.
По ідеї, оцей будинок. Так, Овруцька двадцять дев'ять. Ага, підвальне приміщення. Ага, яке під... Давай наберемо. Що зайнятий? Що значить зайнятий? Ну що, підійдемо зараз до того підвального. Добрий день. Солотери, да? Угу. Тримайте, все, гарного дня. За таке не класне замовлення. сімдесят сім гривень. Ну нічого, да, десь за півтори годинки чотириста гривень. Ну нормас, нормас, працюємо далі. Якщо не прийде, то будемо щось вирішувати. Може щас. Дивись. Та Вась, його навіть не почувствували, понімаєш? Тупо зробили електровелика. Та, на що він розчитував, дядька, а? О, подожди, щось прийшло нам. Яке не розподілено? Ну що ти мені тут валиш? Йоперний балет. десять минут блока поставили, хай Бог милує. Ну, це вже Глово, ну-ну. Так, чоловіки та жінки, прийшло нам нове замовлення. Піймали Макдональдс шулявочку. Вести там на точку, там взагалі два метри. Та ще й платять сто гривень, ви представляєте? сто гривень. Давай, давай, баба. Ускорилась, бачили, я її почав пропускати, а вона собі хоп-хоп-хоп-хоп і вже на тому берегу переходу. Ти прикинь. Алло, добрий день, це кур'єр.
Алло.
Я вже, я вже на місці.
Добрий. А де саме ви на місці?
На місці.
Да? Ви, напевно, на сходах стоїте?
Да.
Или знизу?
Да, біля них.
Зараз я вийду.
Добро. На морозі якась чи що. Чуть-чуть то мозухи, наверное, треба її валить. Йоперний балет. Уйди отсюда вон, бля. Добрий день. Тримайте. Будь ласка. Гарного дня. Дякую. Пиздец, блядь. Дивіться, нахуй, цими колами всякими. Так, соточка. Сюди.
Think twice, don't you dare seem right. There's a wolf in the sheep side, dollar signs in yeah. Cheap price. Okay, okay, I got it.
Добрий день. Та голуб диви який, блядь. Ой, йоп твою мать. Ну давай ми так зробимо. Пошумим чуть-чуть під вікнами. Вибачайте, люди, реально не хотів. Не хочу, не хочу вас будити, реально. Вибачте, вибачте, реально. Зараз, блядь, як кинуть кирпича в мене якогось зверху десь, то буде контент. Е? Чи не?
Добрий день. Так, ось ваше замовлення. А чайових дасте? Нема, блін. Бо начальство сказало просить у вас чайові. Ні, блін, чайові, от біда, на що заправиться. Блін, начальство поставляє. Бля, втекла сразу, а чайових не дала. Боже мій, боже боже. Нема, нема, чого нема. Так, плюс соточка за замовлення. Чайові нам, на жаль, не дали. Ну, блін, що ж поробиш? Начальство так сказало, я сказав. Ну, це що я там щось собі придумав. Начальство сказало. Реально, блядь, кажу. Давай, давай. Пропустили бабуську. Чайові наступні наші, по любасу.
Get off of me, I'm from Tennessee with my brothers from the three. We click, click, like the beat. For what they see the dreams, yeah, the the beat. I'll make them talk to my you see, there's no all the we super.
Блядь, ну ти їбать тігр. По замовленням сьогодні повна шляпа просто. Коротше, замовлення якийсь донір маркет, там їхати за херову тучу кілометрів. сімдесят сім гривень обратно на Парково-Сирецьку. Ну нічого, ми люди не горді, ми їдемо знімати що? Правильно, труси. Контент. <clears throat> Давай. Це вже, наверное, перегрівся, да, з такими шутками? Наверно, да. Ну що, в путь? Краще їздити в екіпіруванні. О, ось, о, диви, ну оце мужик, мужик, блядь. А що, ми тут проїдемо? Добрий день. чотириста п'ятдесят сім. Ага, все, дякую. Да. А це цілий трек якийсь, бляха-муха, не виїздять. Здорово. Оп, есть контакт. О, бля, там камерка. Надіюсь, камерку ніхто не поцупить. Дуже небезпечно її там залишаю, але нічого. Мені її просто впадло знімати. Добрий день. Здрасте. тридцять восьма. Куда? Куда? Добрий день.
Ви так наполегливо дзвоните.
Ну да, є таке. Все, гарного вечора. Наполегливо.
Ну, блін, вісімдесят гривень, треба ж якось відпрацьовувати. Що вісімдесят гривень закриваємо, получаємо і їдемо десь кататися. Пока. У нас на секундочку уже сімсот гривень. До речі, цей мужичок там залишив тридцять гривень електронних чайових. І крутий мужик реально. Київгаз. Газуй. Друзі, а поки чекаємо на наше наступне замовлення, хочу вам нагадати, що дев'ятнадцятого липня Усик б'ється з Дюбуа. Кому цікаво, заходьте на джі джі бет, ловіть бонуси і підтримайте нашого чемпіона. Подарунки від мене в закріплених коментарях. Давай, братішка. Ну, у нас вертає на шулявку. Е, Макдональдс шулявський. Десь на Парково-Сирецьку. Просидів хвилин п'ятнадцять. Замовлень дуже мало сьогодні. Ну, зараз відвеземо, та й в нас буде вже тих вісімсот гривень. На секундочку, братішка. Воно, забрали наш мачок, і воно стоїть наш дючок. Поїхали. Чи ж, рифмопльот. Мужики, куди ви? Алло, мужики. Там стоїть вона пробочка така, да? А як ми будемо її об'їжджати? Ви не знаєте? А я вже знаю, братіш, я вже знаю. Нормально, інкасатора обогнали, і то вже <laughs> хорошо. Так, дзвонимо клієнтові. Добрий день, це кур'єр, я вже на місці, де вас чекати. Добре, жду вас. Угу. Все, братик зараз вийде, сказав. Каже, дам тобі зараз мільйон гривень чайових. Я такий, конечно, конечно, давай, братик. Добрий. З Макдональдса. Тримайте. Все, гарного вечора. Спасибо. Так, закриваємо, соточку получаємо і чекаємо. А? Так. Прийшло нам нове замовлення. шістдесят гривень цілих, прикинь. Цілих шістдесят гривень. От їхати, правда, недалеко. Там якийсь суші-мастер десь там на Макухи. Ну, коротше, в сумі десь кілометрів п'ять, я не знаю. Менше. Які п'ять, кілометрів два-три. Ось отаке, коротше. Таке, знаєте, сьогодні буде розминочне відео. Я думаю, буду старатися знімати зараз побільше відосиків для вас, тому що давно не було, треба щось знімати. Але саме головне, напишіть ваші ідеї для відео. Що б ви хотіли бачити? Доставочку чи може ще якісь ідеї? Давай, давай, не стісняйся, братіш. Ми на місці, мужички. Ось все, красень, да, який? Та ти що? Чуньки? Проходьте.
Будь ласка. Мужичка пропустили. Добрий день. Дякую. Все, до побачення. Забрали. Там начебто на студію С Т Б. Я думаю, ми нормально їдемо. Все по правилам, все по правилам, все по правильному. Мужики, що ви тут стоїте? Ну і що ти хочеш сказати?
With this pistol kid, this early dismissal came with shitloads of
Так, пацики, ми на місці. А ну дзвоним клієнтурі нашій. Абонент не абонент, коротше. Добрий день. На яке ім'я у вас? Що там не відповідаєте? Діма, да. Сет Хоку, да? Все, тримайте, гарного вечора. Будь ласка, получаємо чесно зароблені шістдесят гривень. Може, чайок електронний залишив? А, електронний чайок. Ну що, братки, от і підійшов наш робочий день до кінця. Заробили ми цілих дев'ятсот гривень. Смішно, да, там із таких сум. А проїхали там, не знаю, кілометрів сімдесят, витратили бензину на гривень двісті. Ну і якось так. ОБОВ'ЯЗКОВО до перегляду абсолютно кожному ось цей відеоролик. Потім просто скажете мені дякую. Тикайте сюди та дивіться. Це мій підгон для вас, мужики. Залітайте на відос, і ви точно не пожалкуєте. Це буде саме корисне відео, що ви переглянули за все время на ютубі. Давай, братішка, удачі!